Не сплять браконьєри, тому і не сплять правоохоронці. В той час, коли порушники вночі незаконно виловлюють рибу, рибінспектори і міліціонери намагаються їх впіймати. Все це, аби запобігти браконьєрству.
Незалежно від своїх основних функцій, ми також займаємося попередженням та припиненням незаконного вилову риби та інших водних живних ресурсів. Тому спільно ми з ними проводимо такі заходи, рейди по виявленню цих осіб, які здійснюють незаконний вилов.
Коли на вулиці заледве стемніло, на гарячому затримали й першого порушника з так званим павуком. Чоловік каже, що впіймати тут можна рибу придатну лише для кота, та правила є правила.
Що? Коту там якесь посушить там. Це, це хіба риба, хлопці, ви що?
Це не значить, що її ловити треба забороненим знаряддям лову. Є правила любительського спортивного рибальства.
Поняв, хлопці, повинуюсь, мене тут не побачите. Я вам, обі...
Будь ласка, нерестовий період, одна вудка з берега, сідайте собі, ловіть на здоров'я.
я вам обіщаю. Да.
Згодом затримали ще одних порушників, які під покровом ночі лише ставили сітки. Після десятихвилинної розмови браконьєрам довелося вже витягати свої незаконні знаряддя з води.
Виявлені порушники, тільки, видно, виставили сітки, тому що риби в сітках немає. Порушили правила любительського спортивного рибальства, здійснили лов риболовними сітками, виготовлення сіткостатевих матеріалів. Відповідальність буде згідно статті вісімдесят п'ятої частини четвертої Адмінкодексу України. Тобто рішення буде приймати суд. Зараз складемо адмінпротоколи, опишемо сіткоснастеві матеріали.
Ну, що може очікувати за цією статтею?
Від двадцяти до сорока неоподаткованих мінімум доходів громадян штраф, тобто від трьохсот сорока до шістсот вісімдесяти гривень.
Завершився нічний рейд спілкуванням зі ще одним браконьєром. сімдесятирічний дідусь, аби впіймати кілька рибин, мопедом подолав десяток кілометрів, та й то натрапив на правоохоронців. Каже, тікаючи від них, загубив і павучка, і ледве не втопився.
Ну от хіба у вас такі, в такому віці ви ще не знаєте, що вона ще повинна...
Знаю, понимаете, ну, ну простіть мене, я більш не буду, ну так вийшло.
Ну, то якщо ви хворі трошечки, то я думаю, що це засоби лову де там?
Там засоби в річці.
В річці засоби лову втікати будуть.
А?
Чого втікали? Куди втікали?
Ну, я такий заяць, як попу, я чуть не втопився, зараз руки, ноги все трусяться.
Враховуючи вік і обставини, рибінспектори обмежилися попередженням. Та людей, які все ж збираються незаконно ловити рибу, застерігають. За копійчаний заробіток чи звичайне бажання свіженького вилову вони ризикують штрафом у декілька сотень, а то й тисяч гривень.